Так, привіт, народ. Я би хотів сьогодні на своєму каналі вам коротко розказати про таймлепс прилад. Значить, для таймлепсу потрібна камера GoPro Hero. Також я придбав кухонний таймер вартістю в 50 гривень. Таймер на годину. Ну, для того, щоб таймер не впав, знизу приробив кріплення від Wi-Fi роутера D-Link на саморіз з обох сторін. Дуже гарна штука получилась. І якщо ви хочете знімати таймлепс, вона вам буде просто необхідна. Ну от таке от. Для цього треба було прикріпити кріплення GoPro, саморіз. Зробив я виїмку під нього. Ну, це рідний бокс для підводної зйомки. Для таймлепса, як на мене, підходить більше. Ну і все, берете, защолкуєте в кріплення, і камера готова. Так, з плином часу камера повертається, ми получаємо таймлепс в русі. Дуже гарна картинка, плавна, супер, дешево і надійно.